13 березня. Війна папства зі святими. Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Даниїла 7, 21, 22. Ці слова є завершальними в запитанні Даниїла до ангела про суть істини четвертого звіра і про роги, що були на голові його, і про іншого, перед яким три перші роги були вирвані з корінням, і вони відносяться до того, про якого він сказав, що він мав вуста, що промовляли пихато, і що він мав міцніший вигляд, аніж його побратими. І ангел у своїй відповіді дав уточнення, які точно вказують на папство. Але у словах Даниїла, вірш 22, є один момент, якого ангел у своїй відповіді спеціально не торкнувся, а саме, уся тривалість часу, протягом якого малий ріг вестиме війну проти святих. Ангел називає термін, протягом якого володарювання, святі, часи та закони мають бути віддані в його руку, а саме на час, часи і півчасу, або 1260 років, або до 1798 року. Однак слова Даниїла у 22 вірші говорять про те, що він бачив, як цей ріг учинив був бій зо святими, доки їм не було дано суд, що згідно з об'явленням 24 і 1 Коринтян 6.3, 4.5 явно відноситься не до цього життя, а до приходу Господа і воскресіння святих. Це підкреслюється наступними словами Даниїла. Війна велася зі святими, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Але оскільки нині папство не веде відкритої та рішучої війни зі святими, і Даниїл бачив, що воно веде війну проти них у той час, коли вони оволодіють царством, що станеться винятково під час другого приходу Христа, то видається очевидним одне – повинне статися відродження папи, яка переслідує, і папство має відновити владу, яка переслідує їх. Ця думка підтверджується також об'явлення 13 і 14. В об'явленні 13.4 люди поклонялися звірові після того, як смертельна рана була зцілена. Але там вираз звучить так: вклонялися. Тоді як у 8 вірші говориться: і їй вклоняться всі, хто живе на землі. Це після того, як він пішов у полон, після смертельної рани і після того, як вздоровлена була її рана смертельна, тобто після відновлення папства, після закінчення 1260 років, після 1798 року.
Як же має відбутися це відродження переслідувальної влади папства, особливо в нашій країні? Здається, це ясно представлено в об'явлення 13, 11, 18 і 14, 9, 12. Там показано піднесення влади перед самим пришестям Господа, об'явлення 14, 14, яка продовжить свою роботу до того самого часу, коли святі володітимуть царство. Об'явлення 15, 2. Яка ж робота, яку має здійснити ця сила? Вона повинна змусити усіх малих і великих, багатих і вбогих, вільних і рабів поклонитися звірові, і щоб їм було дано знамено. І це знамено є чимось, що суперечить заповідям Божим і вірі Ісуса, бо тільки дотримуючись заповідей Божих і віри Ісуса, ми будемо захищені від звіра і його образу, і врешті-решт будемо визволені від нього в перемозі. Оскільки це знамено звіра, об'явлення 14, 9, 13, 16, відрізняється від печатки або знака Божого, об'явлення 7.3, Єзекіїля 20.20, Вихід 31.17, Єзекіїля 9.4. І оскільки ці тексти Писання вказують, що знак Божий – це субота, і оскільки все насправді прямує до здійснення поправки до Конституції Сполучених Штатів прямо для примусу до дотримання неділі, найбільш ганебно незаконної в усіх незаконних плодів матері розпусти й гидоти землі, це не надуманий висновок, а вочевидь найбільш розумний висновок, що інститут неділі є знаком звіра, і більше того, ця система виставляє його перед усіма як знак своєї влади. Тепер, знаючи це, чи може хто-небудь припустити, що коли поправку до Конституції буде ухвалено, система сидітиме, склавши руки, не виявляючи жодного інтересу до виконання поправки, або що вона залишить виконання цієї поправки повністю на розсуд так званих протестантів? Ні! Нині в суровій відповідності з політикою Даниїла 8.25, яка відрізнялася всю її історію, вона сьогодні, принаймні, як усім здається, виявляє дуже мало інтересу до цього руху, тому що вона знає, що якщо вона братиме активну участь у цьому підприємстві, це серйозно її скомпрометує. Але коли настане час голосувати з цього питання, ми побачимо, як вона усіма хитрощами, відомими її лукавому досвідові, доводитиме справу до успішного завершення. І коли успіх увінчає зусилля і поправка буде прийнята і готова до виконання, тоді настане довгоочікуваний час, на який вона чекала відтоді, як її владу було відібрано. Тоді ми побачимо, як вона схопиться зі свого трону і закличе своїх прихильників до розправи над єретиками. Тоді ми побачимо, як її довго стримувана лють вирветься назовні, І, на жаль, ортодоксальні християни, американські протестанти старанно працюють, щоб відкрити шлях і провести до цього страшного результату. Коли ми говоримо про наші переконання і вказуємо на неминучі результати такої політики, вони кажуть дуже заспокійливо: «О ні, ви не повинні боятися, ми не зачепимо жодної волосинки на ваших головах», навіть якщо припустити, що це правда, чого, однак, у жодному разі не можна припускати, що вони не зашкодять жодній волосині на наших головах, то насправді, якщо вони створять такий стан речей, не лише волосся на наших головах буде зачеплено, а й самі наші голови будуть цілковито зраджені. Якби я тримався за дверцята, що утримують тигри в клітці, і робив усе можливе, щоб відчинити їх і випустити тигра на волю, ці джентльмени не визнали б за втіху, якби я сказав: «О, дорогі друзі, не бійтеся, тигр не зачепить жодної волосинки на ваших головах», а потім відсуну засув і випущу тигра на свободу. З цієї ж причини ми не прикладаємо їхні улесливі пахощі до наших душ. Ще 1626 року єзуїти заснували інквізицію в Абіссінії, щоб придушити дотримання суботи. Дивіться, Гіббон, глава 47, в останньому абзаці говорить, абісінців навчали працювати і гратися по суботах. Запитайте себе, хіба Рим чи єзуїти змінилися відтоді? Ні, у цьому вони ніколи не змінюються. Тому, щойно поправку до Конституції буде ухвалено, так само, напевно, відродиться папський дух гоніння проти всіх, хто дотримується заповідей Божих і віри Ісуса. Але це буде недовго. І святі не будуть віддані в руки папства, але вийдуть з його рук, бо пролунає голос з неба: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи бо його досягли аж до неба. І Бог і згадав про неправду його. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і удвоє подвоюйте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сиджу як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Через це одного дня прийдуть кари його, смерть і плач і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь Бог, що судить його. І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. І тоді ж пролунає радісний наказ: Радій з цього небо і святі апостоли та пророки, Бо Бог виконав суд ваш над ним. І тоді і один сильний ангел узяв великого каменя, як жерно, і кинув до моря, говорячи: з таким розгоном буде кинений Вавилон місто велике, і вже він не знайдеться. І голос гуслярів, і співаків, і сопільників, і сурмачів уже не буде чути в тобі, і вже не знайдеться в тобі жадного мистця і жодного ніякого мистецтва, і шум жорен уже не буде чути в тобі, і світло свічника вже не буде світити в тобі, і голос молодого й молодої вже не буде чути в тобі, бо купці твої були земні вельможі, бо твоїм ворожбитством були зведені всі народи, бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Об'явлення, 18 розділ. Так, кров пророків і святих було знайдено на ньому, але самих пророків і святих там немає. Високо над його загибеллю, його горем і муками стоять ці люди, що мають гусла Божі, що співають пісню перемоги над звіром і над образом його, і над знаменом його, і над числом його ймення, і їхні голоси лунають серед того гучного голосу, великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя! Спасіння і слава, і сила Господеві нашому, правдиві бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге казали вони: Алілуя! І з неї дим виступає на вічні віки. І попадали 24 старці і 4 тварини, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: Амінь, алілуя. А від престолу вийшов голос, що кликав: Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі. Тоді почується той голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя! Бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І там буде чути голос славного нареченого в тонах мірної солодкості, що хвилюватиме вічною радістю серця його щасливого народу. Там буде видно славно наречену, одягнену в праведність святих, одягнену в чудові шати, прикрашену сапфіром, смарагдом, карбункулом і золотом. Там, перш за все посеред них, Господь Бог, могутній. Він врятував, Він радіє за них з радістю, Він буде спочивати у своїй любові, Він радіє за них зі співом.
Але бурі та шторми стоять між нами і тим благословенням берегом. Боже, дай нам мужність у вірі, щоб вистояти, і силу, щоб все подолати. І Отче Небесний та Ісусе, Господи наш, оскільки Ти дав нам участь у конфлікті і боротьбі, о, ми молимо Тебе, нехай нам не буде відмовлено в участі в славній перемозі. Амінь. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.